Розвінчуємо дачні міфи прямо зараз. Поїхали! Якщо рослина виглядає здоровою, то навіщо там щось обробляти?
Ні, не завжди видно хворобу і шкідника. Лікувати завжди важче, тому профілактично буде краща обробка.
О, тут огірок намальований, значить, можна і на кавуни.
Ну, можна обробити і кактуси, можна обробити і квіти, але треба ж дивитися на опис, для чого цей препарат.
О, це дорожче, значить краще.
Не завжди препарати, які дорожчі або дешевше, будуть кращими. Треба дивитися на оригінальну упаковку, щоб препарати були від оригінального виробника.
Пломбу зірвали, ну буває, та користуємося.
Ні в якому разі не беріть відкриту упаковку. Це може бути підробка, можливо, там щось налили, сроки не соблюдаються, упаковка нарушається і нема правильного зберігання. Так що купуйте тільки з пломбою.
Міфи то, звісно, цікаво, але краще довіряти перевіреному досвіду і сертифікованим препаратам.